Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей Vice City. І у нас імпорт та експорт. І це перший, можна так сказати, список. І тут досить такі прості автомобілі, так що менше слів та переходимо до справи. Так, ми знайшли одну. І це Айдахо. Так, їдемо до нашого автосалону Sunshine Auto. Але іноді можемо поруч знайти потрібні нам автомобілі. Так. Заїжджаємо. Походу, це сюди отак заїжджаємо. Виходимо, вибігаємо. Ого, і п'ятсот баксів отримуємо за одну. І в нас залишилось ще п'ять автомобілів. Так що шукаємо. Оце пощастило знайти такий автомобіль для потрібного списку. Оце пощастило. Так, їдемо сюди. Ось сюди заїжджаємо. Вилазимо, вибігаємо. І в нас залишилось ще чотири автівки. Що, правда, першу я правильно знайшов. Хоч думав, що невірну. Але пощастило, що вона до сих пір там стоїть. Так. Їдьмо, їдьмо, їдьмо. Ось так. Заїжджаємо, виходимо, вибігаємо. І в нас уже половина списку завершено. Залишилось ще три автівки.
You better tell him, Mario.
Знайти. Давайте будемо вишуковувати. Можливо, тут якась пройде, яка нам потрібна. Так, рука у мене трохи зачесалась. Це не треба. Та десь же має стояти.
That's a bet, man.
А це що в нас? Ну, це не вона.
Так. А Сентінел, він ще не треба нам. Так, давайте шукати, може щось тут знайдемо. А це що в нас? Так, не вона. Не вона. Походу, не вона. Не те, що мені треба. Гаразд. Будемо їздити по місту шукати. Це Сейбер, він ще не треба нам. Ну, одну я пам'ятаю. Десь вона має бути. Давайте тут покатаємось.
Easy on the giggles. I'm late by
Може, тут щось я знайду. Так, якась приглянулась цікавенька. Ну, саме ту, яку я шукав. Це саме ту, яку я шукав. Поїхали якомога швидше. Ось так. Постараємось без пошкоджень доїхати. Так. Хоча я не знаю, чи цілою, чи розбитою. Ось так сюди заїжджаємо.
І нам залишилося ще дві автівки знайти. Так що будемо шукати далі. Так, знайшов саме ту, яку я шукав. Так, поїхали. Проте досить обережно, бо я її вкрав. А тут поруч поліція. Так. Ось так. Постараємось обережно доїхати до свого пункту призначення. А ця тачка досить важка в плані керування. Її дуже, досить просто перевернути. Я правду говорю. А, трохи все ж пошкодив її. Хоча в Сан-Андресі, якщо привезеш пошкоджену машину, заплатять менше. Ось так, заїжджаємо. Ні, ну що в третій, що в Vice City тут без різниці, а от в Сан-Андресі вже там є різниця. Так що нам треба знайти ще останню тачку із цього списку. Так що погнали. Так, чудово. Знайшов я тачку для... О, точніше, останню тачку для першого списку. Так що повертаємося разом з нею. Так, швидко, проте обережно.
Так, тут досить обережно, бо нічого не видно. Все ж двері я пом'яв. Так, стараємось обігнати цих.
That was like so close.
Все ж когось я збив і ще й капот пом'яв. Так, виходимо, вибігаємо. Все. О, нова тачка з'явилась тепер у нас в автосалоні. Рідкісна, крута. Ну і, само собою, стало прибутковим. І півтори ти штуки, штуки баксів нам приносить. Це все. Але з наступним списком, як сказати, вина прибуток буде тільки більшим. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!